Так є народ, який буде йти в майбутнє. Ми мовчали тоді і зараз мовчимо. Оцей прапор зник тоді, коли зник рух. Коли ми, оці, що мовчать зараз, і тоді мовчали, дали можливість людині, яка мала стати президентом, розпустити ту організацію, яка привела до створення Української незалежної держави. Ми не можемо мовчати. І не мовчіть, коли вам в очі брешуть. Кажіть правду. Бо це дуже важливо саме в Переяславі. Оцей прапор, жовто-блакитний, чи блакитно-жовтий, вірніше. Блакитно-жовтий. Зараз я закінчую. От в Переяславі цей прапор підіймався недаремно. Запам'ятайте те, чого ніколи не говориться в Переяславі на вічах. 200 років тому, 200 років тому англійський вчений, перший, одну хвилинку, перший вчений, який займався історією культури, сказав: Україна стане новою Грецією, стане новим духовним центром. Від того, який ми носимо прапор, як ми говоримо про нього, і чи говоримо ми падліцу в очі, що він падлюка, залежить буде не ваша доля, не тільки ваших дітей. Від того буде залежати доля України, доля Європи, доля світу. Ось про це пам'ятайте. Тому не мовчіть, ніколи не мовчіть. Дякую вам. Слава Україні!
Шановне товариство, я хочу нагадати, що у нас мирний протест, у нас працює служба охорони. Якщо ви помітили якусь чужу людину, неадекватну, піднімайте руку і повідомляйте. Підійдуть наші охоронці і виведуть за периметр нашого віча. Я звертаюся до представників влади, якщо є ще що сказати, 1-2 хвилини. Прошу.
Да хай вони виступають.
У Януковича нема що сказати. Він скаже, що він за Януковича, за партію регіонів. Дайте слово шкірі.
Шановні, до мене Михайло Михайлович звертався як до члена партії регіонів, і було конкретне запитання, чи я напишу заяву і вийду з членів партії регіонів. Так я даю вам відповідь, що я цього не зроблю, тому що партія регіонів на сьогоднішній день налічує 1600 чоловік в нашому районі. Дякую за увагу.
Юра, я скажу.
Шановна громада, декілька хвилин, будь ласка, пару слів. Я хочу сьогодні привселюдно перед усіма вами покаятися. Я на минулих виборах мав необережність, дурість таку, проголосувати от за цю людину, яка висувалась тоді від партії «Реформи і порядок». Потім оця сволота обдурила мене. Ви зрадили всю громаду Переяслава. Від партії регіонів ви б тут ніколи не пройшли. Тому сьогодні, маючи пенсію інвалідну, чорнобильську, попрошу акуратненько на пенсію. Друге питання. Сьогодні <clears throat> наша сотня Переяславська висуває офіційну вимогу до міського голови виконати два укази президентів України: знять камінюку, яка знаходиться на Борисоглібській площі, перевести акуратненько її поки що в музей під відкритим небом, бо вона має можливість когось травмувати. Там дуже аварійний постамент під нею знаходиться, якщо вам цього мало і потрібні аргументи, для чого це потрібно зробити, то це буде вам аргумент. От акуратненько, за 24 години його там не повинно бути. Все. Дякую за увагу, громаду. Слава Україні!
Шановна громада, я хочу до вас звернутися як до людини, яку обирали всі громадяни міста Переяслава Хмельницького, і перед яким я давав обов'язок працювати на ваші інтереси і захищати ваші інтереси, і робити все, щоб наша громада жила і процвітала. Я хочу в першу чергу висловити своє обурення і той жаль, що в нашій столиці, в нашій країні пролилася безневинна кров оцих людей, які стояли за захист інтересів народу України і які висловлювали свою позицію. Вони мали на це право висловити. На моїх руках ніколи крові людської не було і не буде. І що б не говорили, я ніколи до цього не доведу. Саме головне зараз, я хотів би ще раз вам подякувати, що наші акції, в тому числі вашим організаторам, що ці акції відбуваються тихо, мирно, спокійно і без силового протистояння. За це велика вам вдячність, тому що наша громада, вона особлива не тільки у Київській області, а ще й і в Україні. Є в нас і національний університет, є в нас музей. Наша громада має велику кількість інтелігентів, бізнесменів. Тому у нас ніколи, я впевнений, не буде допущене протистояння. Я за ці 3 роки, які минули, працював щодня на благо і розвиток нашої громади. Не був я.
Всі свої сили і всі свої потуги, які тільки можна було, і організації виконкому, і ради, були направлені на розвиток нашого міста. Навіть тут сказали, <clears throat> тут передо мною попередній виступаючий обізвав мене інвалідом. Так я хочу вам сказати, що я ніколи інвалідом не був і, сподіваюся, не буду. І швидше всього будете ви інвалідом. А я не збираюся бути інвалідом і ніякої пенсії по інвалідності я не отримую. Я хотів би, щоб він переді мною вибачився, де та людина, я не знаю. І він давав офіційне запитання чи ні. Тому я хотів би, я йому прощаю це із-за того, що він на емоціях, і я думаю, що він іще скаже своє слово, оскільки у нас з вами дуже багато попереду важливої роботи. Я вам скажу, що я не інвалід і ніякої інвалідної пенсії не отримую. Покажете документи, що я дійсно являюся учасником ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській катастрофі, це правда. І я вам хочу сказати, я горжуся тим, що я в 21 рік вже був у Чорнобильській зоні. А я не знаю, де ви були, чи ваш батько в той час. На печі грілися, може, сиділи, да? Я вже пережив роботу в різних надзвичайних ситуаціях. І я впевнений, що наша країна з цієї ситуації, яка виникла, політична криза, вийде достойно і мудро. І народ не буде один другого обзивати інвалідами, а буде просто один другого слухати і розуміти. Від того толерантності від нашої з вами залежить і наше життя. Я не боюся вашої відставки і не боюся ваших вимог, можете так і сказати. Є Конституція, і ми всі повинні її дотримуватися. У нас дуже багато проблем і по громаді, і по місту. Воно живе і розвивається. І ніхто не може сказати, що ми можемо упрікати один одного в тому, що ми чимось, ми інваліди. Я вас прошу більше цього не робити. Що стосується діяльності партійного осередку, я ніколи не був в партії ні в якій. Ніколи не був, тільки був одним комсомольцем. Це те в нас приймали в школі і як завжди. Коли я прийшов сюди працювати, у місті були такі проблеми, що багато з вас тут присутніх цього і не знало. І коли я ходив, вирішував ці проблеми, ви зі мною також там не були. І коли Заради того, щоб громада жила і розвивалася, я вступив у цю партійну організацію. І мене ніхто не має права упрекнути, що це було тільки моє особисте рішення, це було для користі всієї громади. Тоді ніхто не прийшов із вас і не підставив мені плече і не допоміг. Дуже багато, дуже багато зараз емоцій. І я вас закликаю до того, що ми з вами повинні пережити цей важкий період в нашому житті і працювати далі на благо нашої громади, на благо України. Шановні громадяни, я вас чудово розумію, я подумаю над вашою пропозицією, я вас чудово розумію і повинні зрозуміти і ви мене. Якщо ви хочете сказати, що висловити мені недовіру, будь ласка, є законні права для цього, робіть, я не боюся нічого. Але я жив у цьому місті, буду жити, надіюся, помру тут, і мене тут поховають. І я працював на благо громади і буду працювати. Чи буду я міським головою, чи я не буду, я буду працювати на благо людей в цьому рідному місті. Тому мене ніхто не змусить і не забере в мене це право.
Рішення сесії підписано.
Підписано. Люди добрі, люди добрі, візьміть себе в руки. Я розумію, що ви доведені до того, що у вас зараз перешкалюють емоції. Ніколи, ніколи Майданом, ніколи Майданом ми, послухайте, всі проблеми вирішуються шляхом діалогу. Майдан — це дуже добре, коли люди висловлюють свої бажання, свої думки. До них потрібно прислуховуватися. Питання ще раз стояло про те, що чому я не з'явився на мітинги. Ну, не зовсім так, тому що коли перший мітинг проходив у центральній площі міста, я там був присутній. Може, хто бачив мене, та я там виступав. Але коли почали висловлювати питання економічного характеру, на які я повинен був пояснювати тут же ж на мітингу, я дав пояснення, і я думаю, що із-за того, що питання висловлюються чисто якісь бізнесові, я не хотів би, щоб ми це обговорювали всією громадою. Якщо Михайла Михайловича які є проблеми чи претензії, він їх висловив.